Ви колись поливали свої рослини і відчували, що з ними щось не так? Здається, робите все правильно, а вони все одно виглядають нещасними. Що ж, не поспішайте себе звинувачувати. Насправді полив – це не просто вода з лійки, це ціле мистецтво, і навіть досвідчені садівники припускаються помилок. Сьогодні ми розкриємо 8 фатальних помилок поливу, по одній на кожен популярний овоч. Приготуйтеся дивуватися, адже багато з цих помилок здаються абсолютно нешкідливими. Полив – це основа життя для будь-якої рослини, але парадокс у тому, що саме він найчастіше стає причиною їх загибелі. Занадто багато води, занадто мало, неправильний час чи спосіб. І ось ваш урожай вже під загрозою. Здається, полив – річ інтуїтивно зрозуміла. Ллємо воду, коли земля суха, правильно ж? Але що, якщо я скажу вам, що це не завжди так? Наше завдання – не просто зволожити ґрунт, а створити ідеальні умови для кореневої системи кожної рослини. Ну що ж, давайте почнемо з наших улюблених, але таких капризних помідорів. Ви, мабуть, помічали, іноді плоди тріскаються просто на кущі або на кінчиках з'являється ота чорна пляма. Це вершинна гниль. І головна причина цих бід – нерегулярний полив. Уявіть, що помідор – це такий собі маленький, дуже чутливий малюк. Він вимагає стабільності. Якщо ви поливаєте його рідко, але дуже рясно, а потім надовго про нього забуваєте, коріння зазнає величезного стресу. Ґрунт то пересихає, то різко насичується водою. Те саме відбувається, якщо ви ллєте воду часто, але тільки поверхнево. Коріння залишається у верхніх шарах, не розвивається глибоко. І ось тут починаються проблеми. Наприклад, розтріскування плодів. Після тривалої посухи ви щедро полили помідор. Він жадібно вбирає вологу, плоди починають різко збільшуватися в розмірі. Шкірка просто не встигає за цим ростом і тріскається. Це як надувати повітряну кульку надто швидко. Вона просто не витримує тиску. А от вершинна гниль – це ще одна біда, пов'язана з водою. Багато хто думає, що це нестача кальцію. І так, кальцій потрібен. Але найчастіше проблема не в тому, що його немає в ґрунті, а в тому, що рослина просто не може його засвоїти. Нерівномірний полив порушує доставку кальцію до плодів. Кінчик плоду просто не отримує потрібного живлення і починає гнити. Тож для помідорів головне – стабільність і золота середина в поливі. Вони цінують передбачуваність як справжні перфекціоністи.
Переходимо до наступних героїв нашого городу – соковитих огірочків. Здавалося б, що може бути простіше, ніж поливати огірки? Ллємо воду та й годі. Але саме тут ховається одна з найбільш підступних помилок – полив по листю, особливо в сонячну погоду. Можливо, ви помічали маленькі цятки на листі огірків після денного поливу. Це не просто так. Уявіть, кожна крапля води на листочку діє як крихітна лінза. Сонячні промені, проходячи крізь цю краплю, фокусуються на поверхні листка. І що відбувається? Правильно, вони буквально пропалюють його, виходять справжні сонячні опіки, які ослаблюють рослину. Це ніби ви залишили збільшуване скло на папері під сонцем. Але це ще не найстрашніше. Друга, набагато небезпечніша проблема, пов'язана з мокрим листям, це створення ідеальних умов для грибкових захворювань. Огірки дуже люблять вологу, але тільки не на своєму листі. Волога, що затримується на листкових пластинах, особливо прохолодної ночі, стає розсадником для різноманітних грибків. Згадайте про борошнисту росу. Це білий наліт, схожий на борошно, що з'являється на листі огірків. Якщо листя постійно мокре, особливо при недостатній вентиляції, ризик появи борошнистої роси зростає в рази. Грибок розмножується дуже швидко, ослаблює рослину і, зрештою, може повністю знищити врожай. Отож, запам'ятайте золоте правило для огірків: поливати потрібно суворо під корінь. А якщо вже й поливаєте вранці, то так, щоб листя встигло висохнути до того, як прийде пекуче сонце. А тепер поговоримо про королеву коренеплодів – моркву. Здається, морква така невибаглива, встромив насінинку, і вона собі росте. Але навіть у неї є своя фатальна помилка в поливі, яка може зіпсувати весь урожай. Це нерівномірний полив, особливо критичний після того, як насіння проросло і почали формуватися коренеплоди. Уявіть собі молоденький корінець моркви, який тільки-но починає рости вниз. Йому потрібна постійна помірна вологість, щоб розвиватися рівно і красиво. Якщо ви спочатку сильно пересушили ґрунт, а потім раптом залили його, рослина переживе справжній шок. Корінець, який уже почав тверднути в сухій землі, раптом отримує надлишок вологи. Намагаючись швидко її увібрати, він починає роздвоюватися, галузитися, утворюючи потворні руки і ноги замість одного рівного стрижня. Це схоже на те, якби ви намагалися щось виліпити з глини, а вона постійно змінювала консистенцію, то занадто суха, то занадто мокра.
Кінцевий результат буде далеким від ідеалу. Такі розгалужені морквини не тільки менш привабливі на вигляд, але й їх складніше чистити, а іноді вони стають більш волокнистими і менш смачними. Найкритичніша фаза для моркви – це перший місяць після сходів. У цей час закладається форма майбутнього коренеплоду. Якщо в цей період вологість ґрунту буде скакати, то чекайте неприємних сюрпризів. Тож для ідеальної моркви, яка тішить око й шлунок, забезпечте їй постійну рівномірну вологість протягом усього росту. Використовуйте крапельний полив або просто частіше перевіряйте вологість ґрунту, щоб не допускати різких перепадів. Наш наступний учасник – хрусткий салат. Багато хто вважає його символом легкого догляду. Посіяв, зверху полив і готово. Але тут криється одна підступна помилка – частий полив по листю, особливо у спекотну погоду. Це та сама пастка, яка може призвести до розчарування. Поширений міф про салат говорить, що він любить багато води і поливати його можна просто по листю. Насправді це не зовсім так. Коли ви поливаєте салат зверху в самий розпал спекотного дня, мокре листя, як і у випадку з огірками, може отримати сонячні опіки. Але це ще не все. Головна проблема – спровокувати стрілкування. Що таке стрілкування? Це коли салат, замість того, щоб формувати пишну розетку соковитого листя, починає випускати квітконосне стебло, щоб дати насіння. Це стається, коли рослина відчуває стрес. Найчастіше через перепади температури, надто спекотну погоду і, звісно ж, неправильний полив. Частий поверхневий полив у спеку в поєднанні з перегрівом ґрунту сигналізує рослині: час терміново розмножуватися, поки зовсім не стало зле. І як тільки салат починає стрілкуватися, його листя стає гірким і жорстким, смак втрачається, і замість ніжного хрусткого салату ви отримуєте неприємну гіркоту. Це дуже прикро, адже вся ваша турбота пропадає дарма. Щоб цього уникнути, поливайте салат рясно, але під корінь. Намагайтеся робити це рано вранці або пізно ввечері, коли сонце вже не таке активне. Це допоможе зберегти ґрунт вологим біля коренів і запобігти перегріву листя. Так ваш салат залишатиметься ніжним, соковитим і без жодного натяку на гіркоту.
А тепер поговоримо про нашого улюбленця – солодкий перець. Багато садівників стикаються з тим, що перець погано росте, хиріє, а то й зовсім гине. І одна з головних найфатальніших помилок у поливі для нього – це надмірне зволоження у поєднанні з поганим дренажем. Перець категорично не терпить мокрих ніг. Уявіть собі корені перцю. Їм потрібна не тільки вода, а й кисень, щоб дихати. Якщо ґрунт постійно перезволожений, особливо якщо вода застоюється в горщику чи на грядці через поганий дренаж, то простір між частинками ґрунту заповнюється водою. Кисню стає вкрай мало. Корені буквально починають задихатися і, що ще гірше, загнивати. Навіть якщо зверху здається, що рослині бракує води, бо листя поникло, це може бути ознакою нестачі кисню, а не вологи. Це так зване хибне в'янення. Ви з доброти душевної поливаєте ще більше, і цим лише погіршуєте проблему, ведучи рослину до неминучої загибелі. Ознаки такого перезволоження можуть бути неочевидними: листя жовтіє, опадає, рослина має пригнічений вигляд. Це дуже прикро, адже ви докладаєте зусиль, а результат протилежний. Щоб уникнути цієї трагедії, завжди перевіряйте вологість ґрунту перед поливом. Просто застроміть палець на кілька сантиметрів у землю. Якщо там сухо, поливайте. Якщо волого, зачекайте. Для перцю краще не долити, ніж перелити. Переконайтеся, що ваші горщики чи грядки мають хороший дренаж, щоб зайва вода могла вільно стікати. Перець любить вологий ґрунт, але не болото. Дайте його корінням дихати, і він віддячить вам рясним урожаєм. А тепер перейдімо до цариці столу – картоплі. Здавалося б, така невибаглива культура. Кинув у землю і чекає урожаю, але й тут є своя фатальна помилка, яка може суттєво зменшити ваш урожай або зробити його неякісним. Це нестача води, особливо в критично важливий період формування бульб. Багато хто думає, що картопля не потребує особливого поливу, адже вона піде в землю і знайде собі вологу. Частково це правда, картопля досить посухостійка, але є один нюанс – фаза бутонізації та цвітіння, а потім і початок формування бульб. Це саме той момент, коли картоплі вода потрібна як повітря. Уявіть, що ваша рослина активно нарощує зелену масу, цвіте, а під землею починають формуватися майбутні бульби. Це перлини вашого врожаю. Якщо в цей період ґрунт буде занадто сухим, бульби не зможуть повноцінно розвиватися. Вони виростуть дрібними, потворними, часто деформованими. Замість крупних, рівних картоплин ви отримаєте купу гороху та виродків.
Більше того, нестача вологи в цей період може спровокувати розвиток такого неприємного захворювання, як парша. Парша проявляється у вигляді шорстких коричневих плям на бульбах, що псує їхній товарний вигляд і погіршує смакові якості, а здавалося б, просто забракло води. Тому дуже важливо стежити за вологістю ґрунту в період, коли картопля цвіте і починає утворювати бульби. Якщо погода стоїть посушлива, обов'язково добре полийте її. Поливати краще рідко, але дуже глибоко, щоб волога досягла кореневої системи, де й формуються бульби. Один хороший полив раз на тиждень у спекотну погоду буде набагато ефективнішим, ніж щоденне поверхневе оприскування. Дайте вашій картоплі воду в потрібний момент, і вона порадує вас щедрим урожаєм трав 10 грамів. Тепер поговоримо про нашого незамінного помічника на кухні – цибулю. Виростити велику соковиту цибулину мріє кожен городник. Але часто буває так: перо пишне зелене, а цибулина зрештою виходить дрібною та непоказною. Причина криється в одній з найпоширеніших помилок поливу – надто ранньому припиненні поливання. Чимало садівників вважають, щойно перо цибулі починає жовтіти й полягати, час повністю припиняти поливання. Логіка зрозуміла, мовляв, це сигнал, що цибулина дозріла, і тепер їй потрібно підсохнути, аби краще зберігатися. І це частково правда. Але є нюанс, який часто випускають з уваги. Уявіть, цибулина активно формується під землею, вона нарощує шар, запасає поживні речовини. Якщо ви різко припиняєте поливання, коли перо тільки-но почало жовтіти, цибулина сприймає це як сигнал до екстреного завершення роботи. Вона припиняє ріст, хоча могла б ще набирати масу і ставати більшою. Фактично, ви позбавляєте її можливості набрати свій максимальний розмір і стати по-справжньому соковитою. Звісно, надто довго поливати цибулю теж не можна. Це може призвести до загнивання цибулин і скорочення терміну зберігання. Але й повне припинення поливання задовго до збору врожаю теж згубне. То коли ж правильно? Припиняти поливання потрібно поступово, приблизно за 2-3 тижні до запланованого збору врожаю, коли вже більша частина пера пожовтіла і полягла. Саме поступове зниження вологості допоможе цибулині набрати сили і при цьому добре підготуватися до зберігання. Не поспішайте з відключенням водної підтримки, і ваша цибуля віддячить вам великими міцними цибулинами, які чудово зберігатимуться всю зиму.
І насамкінець, наш останній та не менш важливий герой – усіма улюблена капуста. Соковита, хрустка, вона – гордість будь-якого городу. Але й для неї є свій поливальний гріх, який може буквально знищити ваш урожай. Головна помилка – це нерегулярний полив, а саме різкі перепади вологості. Уявіть собі качан капусти. Він росте, формуючи щільну пружну голівку з безлічі листків. Цей процес вимагає стабільності. Якщо ви спочатку тримаєте капусту в умовах посухи, а потім раптом даєте їй дуже рясний полив, відбувається катастрофа. Качан, який звик до дефіциту вологи, раптом починає жадібно вбирати воду у величезних кількостях. Внутрішні листки швидко наповнюються вологою і починають активно рости. Але ось у чому річ. Зовнішні вже сформовані листки качана не такі еластичні і не встигають за цим стрімким ростом внутрішніх шарів. Вони просто не можуть розтягнутися так швидко. В результаті що відбувається? Правильно, качан просто тріскається. Ви приходите на город, а ваш прекрасний майже дозрілий качан розколотий навпіл або розсипається на листя. Тільки уявіть, як хрусне ваш качан навпіл. Це дуже прикро, адже всі зусилля по вирощуванню йдуть на нівець. Тріщини можуть бути різними – від невеликих, ледь помітних до наскрізних, які роблять качан непридатним для зберігання чи вживання. До речі, це стосується не тільки білокачанної капусти, а й цвітної, броколі і навіть брюссельської. Всі вони не люблять різких гойдалок у вологості. Щоб уникнути цього сумного сценарію, забезпечте своїй капусті регулярний та достатній полив, особливо у період активного формування качана. Ґрунт має бути постійно помірно вологим, без різких пересихань та подальших потопів. Краще поливати частіше, але помірними порціями, ніж рідко, але надмірно. Використовуйте мульчування, щоб допомогти зберегти вологу в ґрунті та зменшити коливання. Так ваш урожай капусти буде цілим та неушкодженим, готовим до засолювання або свіжих салатів. Отже, ми побачили, що навіть найзвичніші овочі потребують особливого підходу до поливу. Іронія в тому, що наша турбота, яка виражається в надмірному або недостатньому поливі, часто стає для них смертним вироком. Запам'ятайте, ключ до успіху – це спостереження і розуміння потреб кожної рослини.
Найбільша помилка – це відсутність уваги до індивідуальних потреб кожного овоча. Універсальних правил поливу просто не існує. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Сподіваємося, тепер ваші рослини почуватимуться значно краще. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити вподобайку і, звісно ж, поділитися своїм досвідом у коментарях. Розкажіть, яка з цих помилок здивувала вас найбільше і з якою ви самі стикалися.